В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі телевізійного каналу «Еспресо». Сьогодні ми будемо говорити про представника партії «Удар» народного депутата України Ростислава Павленка. Вітаю, Ростислава. Вийти з коаліції, що формує уряд, що таким чином спричинило її зникнення. І після цього, як ви знаєте, пішов у відставку прем'єр-міністр України, представник партії «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Буквально за кілька хвилин до нас приєднається народний депутат України Сергій Соболєв, заступник керівника парламентської фракції партії «Батьківщина». І що він керівник фракції партії «Батьківщина»?
Здається, що керівник фракції.
Він керівник, я перепрошую, да, бачите, я керівник фракції партії «Батьківщина». Ось я його бачу вже буквально за дверима студії, але ніхто не може відкрити йому двері. Відкрийте, будь ласка, двері пану Сергію. Хай пан Сергій, як керівник фракції, має право заходити куди завгодно, коли завгодно.
Не лякайте.
Не лякаю. От. І останнє, про що ми дізналися, це те, що 31 липня відбудеться позачергова сесія українського парламенту, на якій мають розглядатися важливі питання, які не були проголосовані в день відставки прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов навіть сказав про те, що може розглядатися на цьому засіданні і питання про розгляд заяви самого прем'єр-міністра про відставку. І отут виникає таке питання, яке хочу задати представникам обох політичних сил, які сьогодні стали гостями нашого ефіру. Чи готові вони відмовитися від думки виключно про вибори і задуматися про відповідальність перед країною, яка, на мою думку, є набагато важливішою, ніж будь-які виборчі перспективи і рейтинги? Почнемо з представника партії «Удар».
Дякую. Ну, звичайно, перш за все, що очікуємо від четверга, це те, що буде розставлено крапки над «і». Думаю, що найімовірніше відставка прем'єра не буде прийнята. Відтак, ми маємо парламент, ми маємо уряд, який працює далі, і далі ми муситимо разом робити те, що робили фактично до цього часу, тобто збиранням голосів під ті ініціативи, які потрібно голосувати. Тому що не секрет, що не в позиції «Удару», не в позиції «Батьківщини», не в позиції «Свободи» основна проблема з підтримкою ініціатив уряду. А є інші групи, які складали донедавна коаліцію, є депутати неприєднані, які, скажімо так, дуже творчо голосують по питаннях порядку денного, і, власне, з їх позицією найчастіше пов'язана не підтримка тієї чи іншої урядової ініціативи. Тобто нам головне в четвер забезпечити, ну, перш за все, зупинення тієї там урядово-парламентської кризи, яка є, для того, щоб остаточно дати відповідь, що Арсеній Яценюк є прем'єром, працює уряд, працює парламент, і в цьому парламенті знайти голоси, перш за все, за закони, то що стосується змін до бюджету, які анонсував уряд, і працювати над тим, щоб інші закони мали і той зміст, який буде підтримано парламентом, і щоб цей парламент знаходив для цього голоси.
Пане Сергію.
Ну, ви знаєте, напряму ваше запитання, чи можна там відмовитись від цієї ідеї там виборів. Ясно, що не можна, бо це ідея є суспільства, яке підтримує.
Від ідеї виборів не можна. Я мав на увазі від думок тільки про вибори.
Ну, ви знаєте, і від думок тільки про вибори теж неможливо відмовитись, тому що без цих думок фактично не назріла б та ситуація революційна, яка була в лютому місяці. Я переконаний, що те, що суспільство вимагає цих виборів, це є абсолютно законна вимога, і тут навіть питань немає. Інше питання, з чим ми йдемо на вибори. І отут я абсолютно згоден з вашим запитанням. Ну, абсолютно чітко зрозуміло, що країна ж все одно повинна ці 3 місяці до 26 жовтня, якщо вибори саме так будуть оголошені, існувати.
Якось проіснувати.
Да, і не якось, а вона повинна фінансувати армію, вона повинна фінансувати антитерористичну операцію. Нам треба буде мільярди, і всі це чудово розуміють, на відродження тих регіонів, які були зруйновані російськими окупантами і терористами, посібниками їх. А ви розумієте, що це реально мільярди, бо там і водопостачання ними знищено, і газопостачання, енергопостачання, дороги, школи зруйновані. От щойно ми спілкувалися, що не місто, то чомусь обов'язково штаб терористів розміщувався в школі. І далі при відході із школи обов'язково зроблено так, щоб ця школа 1 вересня не відкрилася. І ми ж чудово розуміємо, що цього не може бути. Саме тому я тут пов'язав би інші дві проблеми. От ви знаєте, ідея виборів всім зрозуміло, але те, як це було реалізовано, і, власне, ми це і прямо казали нашим партнерам по бувшій коаліції, фракції «Удар», ну це неможливо було зреалізувати в той спосіб, коли ми фактично, не проголосувавши найважливіших рішень, далі дали можливість тепер фракціям, які, ну, приєдналися до коаліції, ви розумієте, з кон'юнктурних позицій, сьогодні мати козир, а ми тепер ні за що не голосуємо. І от остання зустріч у президента, яка відбулася минулої п'ятниці, якщо я не помиляюсь, ну це була зустріч, на якій фактично відбувалося вмовляння з боку прем'єр-міністра, президента і фракції «Батьківщина», що люди, вибори то виборами, але давайте негайно ухвалимо ті рішення в пакеті, які вніс уряд. І без цих рішень ми далі просто не можемо рухатись. Тому я тут би дивився от на цю проблему з одного боку, але є інша проблема. Ну всі ж розуміють, ну перезавантаження влади по закону Януковича, ну це неможливо. Ну яке перезавантаження влади, якщо знову прийде в парламент Азаров або його син, Прийде Янукович або його син, прийде, ще будуть триматися за депутатську недоторканність. Прийде, наприклад, той же Пшонка з сином разом, або ще притягнуть таких самих, або, якщо, не дай Боже, в парламент зайдуть відкриті терористи.
Ну, тобто ви маєте на увазі, що потрібна зміна виборчого законодавства, але виникає питання, чи є у вас для цього голоси?
Тому закон про вибори – оце і питання.
Да.
І, власне, ми так і планували. Перший блок – це блок урядовий, і ми, власне, на всіх переговорах між фракціями домовлялися. Спочатку голосуємо урядовий блок, далі є заява про вихід з коаліції, бо всі розуміли, що вона є, вже її нікуди не там сховати. І після цього негайно сідаємо, що робити з виборчим законодавством. І третє питання, яке, на мій погляд, це буде найбільш морально важке. Ну, дивіться, 9 мільярдів для армії провалили, а зараз треба ж буде вносити законопроект 1,5 мільярда на вибори виділити. От я собі цього не уявляю, і тому наша заява була абсолютно чітка. Ребята, спочатку зранку стільці, а саме фінансування армії, фінансування відродження країни, ці 7 мільярдів, які попередньо тільки потрібні для того, щоб відновити інфраструктуру, 11 мільярдів перекидок в бюджеті для місцевих бюджетів, і тільки після цього 1,5 мільярда на вибори. Досить гратися. Тут ситуації іншої не буде, бо я уявляю, зараз нам в парламент подадуть 1,5 мільярда проголосуйте на вибори, а весь бюджетний пакет буде провалений. Я цього собі не уявляю.
Пане Ростиславе.
Ну, питання в тому, що бюджетний пакет там теж переносився. Вийшло так, що не вранці стільці, а десь там під вечір стільці, можливо. Потім стало зрозуміло, що голосів не буде в кожному разі. І відставка прем'єр-міністра, чи радше оголошення про відставку, ну ж теж вже і оголошувалося перед тим не один раз, практично під кожне голосування чи не голосування, прем'єр про це говорив. Тому я думаю, що після того, як вибори стали реальними, навпаки, з'явився аргумент практично для кожної групи, для кожного депутата голосувати за ті рішення, де відсутність голосів суспільством не буде сприйнята. І це перш за все, звичайно, бюджетний пакет, звичайно, це голоси за відбудову Донбасу, звичайно, це гроші для армії. Я думаю, що ми зберемо голоси на ті речі, які справді необхідні. Бо інакше, ну, треба ж завжди дивитися в корінь і в причину того, чому голосуються чи не голосуються певні речі. Так? Бо було багато до бюджетних законопроєктів запитань у фракції «Батьківщини», у фракції «Удару», у фракції «Свобода». Ми ставили це питання, по багатьох позиціях почули нас в уряді, і наші фракції голоси дали. Але було зрозуміло, що деякі депутати не хочуть голосувати з дуже прагматичних міркувань. Десь там ренту підвищено, десь там якісь пільги скасовано і таке інше. І навколо цього, власне, і точилася основна дискусія. І ще раз, те, що відбулося в четвер, не голосування, воно, на жаль, не перше таке неголосування. Лише близько половини всіх тих ініціатив, які висуває уряд, були підтримані Верховною Радою, якраз з тих причин, що, ну, ці колеги, які приєдналися з кон'юнктурних міркувань, вони так само кон'юнктурно і голосували в обмін на певні посади і так далі.
А от, до речі, я от хотів до вас запитати.
Тому я лише закінчу думку, можливо, в тому числі і на ваше запитання відповім. Тому треба створити ще один важіль, ще один інструмент тиску на цих депутатів, бо з наближенням виборів їм доведеться думати про те, а як їх позиція буде сприйнята громадянами. І не голосувати, це тоді треба пояснити, чому немає голосів під бюджетне законодавство, під відновлення Донбасу і подібні речі. І я не думаю, що так легко буде признатися, що, виявляється, це треба залишити якусь людину на якійсь посаді, чи це треба ренту підвищити не на певний відсоток, а натомість взяти десь з бідних.
До речі, це і є питання, яке мене дійсно досить серйозно занепокоєне, тому що коли ви створювали коаліцію з депутатськими групами колишніх регіоналів, мажоритарників, я так розумію, що багато хто з депутатів цих груп, він розраховував на те, що парламент буде працювати повний термін повноважень. У них могла бути така ілюзія.
Ну, ви знаєте, це була їх умова і при голосуванні по відновленню Конституції, де це записували.
Так. Так.
Але, ну, знаєте, одне – це побажання, а інше – це ситуація в країні. І я думаю, що не було навіть і одного депутата, який би не розумів, що цей парламент все одно піде на позачергові вибори. І тому тут вже ситуація не те, як, коли оголошувались позачергові вибори, а з чим ми йдемо на позачергові вибори.
Правильно, але виникає інше питання. Чому ці люди тепер дійсно мають голосувати? Ось пан Ростислав говорить про важелі впливу, а у вас немає ніяких важелів впливу на них, тому що вони, якщо вони будуть йти по мажоритарних округах, якщо вони будуть думати про те, як завоювати голоси людей на сході і півдні України, вони якраз зацікавлені у погіршенні економічної ситуації, щоб чітко сказати своїм потенційним виборцям, що ви бачите, до чого довела країну ця так звана демократична коаліція. Прийшли до влади, ще й коаліцію розвалили, економічна ситуація жахлива. Треба повертатися до тих людей, які керували країною, коли була більш чи менша стабільність. Я б на їхньому місці з такої логіки б виходив, а не підтримав би ваші ініціативи.
Я, Віталію, більше вам скажу, чим далі відкладаються дострокові вибори, тим така логіка працювала би більше. Тому що зараз ми бачимо, є успіхи в антитерористичній операції, зараз можемо говорити про певні стабілізуючі рішення, зараз можемо говорити про певну позицію західних країн, які надають Україні підтримку. Тобто можемо говорити про певні здобутки і результати. Чим далі в ситуацію, ми розуміємо, що це соціально-економічна криза, ми розуміємо, що далі будуть важкі часи, зрозуміло, що мільярди і десятки мільярдів треба буде вкладати в відновлення зруйнованих російськими окупантами Донбасу, а там в перспективі і Криму, то чим далі відкладається питання, тим ця небезпека буде жорсткішою. І якраз, ну, можемо говорити гіпотетично, хто пройде наступний парламент, але ж в цьому парламенті є люди, по яких плачуть конкретні статті Кримінального кодексу. В цьому парламенті є люди, які мають відповісти за голосування 16 січня, за інші речі, які просто трактуються статтями Кримінального кодексу. Тому все ж таки треба було ставити крапку, бо інакше ця історія затягується в період, коли справді ми отримуємо набагато гірший парламент, ніж є зараз. Просто от завершуючи репліку, в 91-му році також було міркування, що давайте ми спочатку розбудуємо державу, потім будуть вибори, не розгойдуйте човен. Чим закінчилось? Відомо чим. В 2005 році також, ну є ж більшість, там же ж навіть під уряд Тимошенко була конституційна більшість спочатку.
Чим закінчилось? Розбратом, конфліктами і, абсолютно правильно ви кажете, тезою партії регіонів про те, що а от вони не можуть, а давайте нам, от покращення вже сьогодні, чи як там було.
Ви знаєте, дуже добре, що ви якраз згадали той період.
Тому да.
Я просто хочу нагадати, що якраз 91-й рік закінчився тим, що жодного окупантського чобота не було на території України. Я цей період дуже добре пам'ятаю. Я просто не уявляю собі, якби ще почався розбрат серед тих, хто пройшли по списках компартії. Ну, тоді списків не було, я маю на увазі, як комуністи. Ті, хто пройшли як ярі націоналісти, як тоді рухівці, тільки не партійці, а громадський рух. От що було, якби вони почали між собою сваритися, що було б тоді з державою? А стосовно, дійсно, тільки я хочу згадати не 2005, а 2007 рік. От ви знаєте, якесь дежавю. Я пригадую, як тоді відправили у відставку Арсенія Яценюка, тільки з посади спікера парламенту. Це от таке відчуття, що ми знову кажуть, не можна вступити. Виявляється, у нас все можна. Я пригадую, Ющенко, Тимошенко, Яценюк, як президент, прем'єр-міністр і спікер парламенту, роблять звернення щодо ПДЧ. Пам'ятаєте, да, на Бухарестський саміт, все йде чудово, і тут візит. Це ж треба так сталося в Сполучені Штати Америки спікера парламенту Яценюка. І це ж треба так було сталося, щоб один із журналістів задає питання, а чи немає у вас амбіцій на президентські вибори? І це ж треба було так статися, щоб відповідь Яценюка була протактована Ющенко, що він появився, як виявляється, конкурент на майбутні президентські вибори. Чим це закінчилось? Інтрижка, домовленості сепаратні за спиною у Яценюка і навіть його рідної фракції нашої України. І що було далі? А далі комуністи, регіони і купа людей, які зрадили Яценюка у власній фракції, проголосували за його відставку як спікера. І далі почалася ситуація, знову хаос, знову розбрат, а тут ще криза. Тобто, мені здається, що нам треба із цього робити висновки. Від питання не про те, вийшла з коаліції фракція «Удар» або не вийшла. Питання про те, що якщо ми зранку, ввечері, за 2 дні до цього домовляємось, що ми діємо за таким-то планом, закони, закон про вибори обов'язково. Ви ж не забувайте, у нас ЦВК не сформовано. У нас діючих 3 члена ЦВК із 15. Нам треба ще сформувати 12 членів ЦВК. І після цього ми сідаємо за стіл переговорів з президентом і, зрозуміло, після консультацій з усіма фракціями оголошуємо позачергові вибори парламенту. На жаль, це сталося по-іншому. Тому зараз треба просто робити висновки, а висновок один. Нас же не просто президент зібрав в п'ятницю. Нас не просто перед цим збирав прем'єр-міністр.
Це можна привідкрити, це не є якась державна таємниця. Був дзвінок голови фонду, Міжнародного валютного фонду, пані Лагард, яка сказала: якщо не приймається бюджетний пакет, ну вибачте, ну які 1,5 мільярда доларів тоді на допомогу Україні? Після цього дзвінок голови Світового банку, який каже, якщо не приймається бюджетний пакет, вибачте, півмільярдна, це навіть не кредит, це пряма допомога на підтримку бюджету. Не буде цього. І тому от зараз у нас країна стоїть зараз перед вибором. Або ми йдемо на ці дуже жорсткі рішення. Більше того, ми дуже вдячні уряду, як і фракції «Удар», наскільки я розумію, що уряд негайно змінив цілий ряд позицій, і тепер дійсно податки введені на багатих, давайте речі називати своїми іменами, рентна плата, акцизи, підняття, наприклад, акцизу по бензину. Да, є незадоволені, які сидять на нафтових родовищах, на газових вишках, на руді. Та ці люди будуть зривати ці голосування в будь-який спосіб. Але все одно нам треба ухвалити це рішення, якщо ми по-державному мислимо і думаємо, як далі нам рухатись вперед, як організувати ці вибори, пережити ці 3 місяці і вже в новому складі парламенту дійсно приймати ті необхідні рішення, які, на жаль, зараз дуже важко приймаються.
Ну, у 2007 році і зараз є ще одна це, власне, заява Арсенія Яценюка тоді про відставку з посади голови Верховної Ради, зараз з посади прем'єр-міністра. І справді треба робити висновки з цих ситуацій. І в четвер, я думаю, ми не повинні допустити відставки уряду, відставки Яценюка. Потрібно, щоб уряд далі працював, парламент працював, справді спільно працювати от, і говорити з суспільством про те, про що ми говоримо, що там насправді всередині тих законів і чому той чи інший політик не хоче голосувати. Все правильно було сказано зараз про оподаткування багатих, про те, що уряд змінив позиції по цілій низці соціально вразливих речей. І ми всі очікуємо, що тричі задумаються ті, хто не натиснув ту кнопку в четвер і в п'ятницю, що в цей четвер це буде зроблено.
А можна вас запитати, а колись ми доживемо до ситуації, коли ви не будете між собою грати політичний шах? Ось ми робимо цей крок, а ми робимо цей крок, і тут ми то так грали. І це ми бачили, на жаль, і в період боротьби з авторитаризмом в Україні. Так вели себе політичні сили демократичного спрямування, і в період Майдану, на жаль, такі елементи були і зараз. А що ви дійсно будете спочатку домовлятися, а потім якісь дії спільні ухвалювати, але не спільні, але ті, які витікають з домовленостей.
Пане Віталію, якби не було домовленостей, ми б взагалі б нічого не досягли.
Це відбудеться. Ну. Але ви спочатку домовляєтесь, потім переграєте все. Одна політична сила відмовляється від цих домовленостей, а інша намагається її переграти. Я вам можу довести мільйон прикладів. До речі, останній – це якраз історія з розвалом коаліції, відставки уряду. Якщо ви мені скажете, що не було попередніх домовленостей іншого характеру, я просто, я не знаю, там з'їм свій айпад.
Ну, питання в тому, що, власне, вибори, які надходять, я думаю, будуть кроком, в тому числі і до оновлення еліти, і до того, щоб політика ставала дедалі більш цивілізованою.
Яка дипломатична відповідь? Це означає, що 31 числа ми можемо очікувати якихось конструктивних напрацювань, якщо знову хтось не буде втручатися.
Ні, ну, з цього інакше, ну давайте правду. От хтось каже, по Конституції прем'єр не мав подавати відставку в разі розвалу коаліції. Ну що, ми не розуміємо, що якщо 31 числа не голосується знову бюджетний пакет, да ви хоч кого ставте Гейтса прем'єр-міністром України, він не зможе цей бюджет златати, він не зможе фінансувати армію, відродження країни і все інше. Тому тут,
Білла Гейтса, до речі, непогано він міг би фінансувати за власний рахунок.
ну, бачите, це інша ситуація.
Якийсь час.
Якийсь час, да.
Це інша ситуація, але, я думаю, не вистачило б.
<laughs>
Але ситуація є дійсно, ну, критична. Якщо цей пакет не голосується, то я вважаю, що це криза, яка вже досягне такої межі, за якою тут треба приймати якісь ухвалювати надзвичайні рішення. Тому що без цих надзвичайних рішень, рішень щодо фінансування бюджетних програм, які стосуються армії, відродження і перекидки коштів по місцевих бюджетах, ну не зможемо ми існувати. Це враховуючи те, що ми недоотримаємо буквально наступний транш, так це ж тільки наступний транш 1,5 мільярда доларів. Загальний же транш 17 мільярдів, із яких ми отримали тільки 3,5. Тому я думаю, тут треба кожному замислитись і припиняти ці ігрища. Бо питання, якщо хтось думає, давайте збережемо Яценюка, далі на нього будемо вішати собак, розказувати, який він поганий, а ми швиденько на цій хвилі пройдемо на виборах. Не вийде, не вийде. Ми всі в одному човні, і тут відповідальність є настільки велика, що не розуміти Яценюка, да, він заявляв про відставку, тому що, ну, хочете, це вотум довір'я уряду.
Відповідальність спільна, і люди покладають на всіх її. Да.
Ну якщо не голосується бюджет, ну що ще може бути важливіше для уряду, як не бюджет? Всі інші питання похідні.
Якщо це вотум довіри уряду, то в цій ситуації прем'єр-міністр мав би продовжувати виконання своїх обов'язків до моменту голосування, а не покладати їх на віце-прем'єра.
Це, знаєте, щоб припинити всі спекуляції, що прем'єр то подає відставку, то не подає. От розмова навіть в п'ятницю, вона лунала, на мій погляд, дуже конструктивно. Хлопці, є останнє время Че. Це 31 число. Після цього я взагалі не вірю в те, що парламент буде ще за щось голосувати. 31-го парламент проголосував, тим більше там вже пропонується ще пару дуже важливих рішень. Це допуск міжнародних поліцейських підрозділів, причому ми чітко уточнили, щоб там, не дай Боже, не пролізли між цими міжнародними поліцейськими підрозділами якісь там СНДшні чи російські ще міжнародні поліцейські. Там дуже чітка норма ратифікації саме тих підписаних угод, які стосуються дуже конкретних країн.
Тому це теж дуже важливе рішення парламенту, то це ж свого роду буде випробування. Прем'єр знову наполіг на питанні, наприклад, газотранспортної системи, яка є, на мій погляд, абсолютно адекватна. І якщо ми не вирішуємо це питання, ну далі фактично країна втягується в зимовий період сподіванням тільки одним. Дай Бог, щоб зима була такою ж, як вона була попередньою, щоб нас не закидало морозами і снігом. Ну не може на це сподіватися прем'єр. Прем'єр повинен планувати, як і країна, трошки все наперед. Тому я думаю, що цей момент істини 31 числа буде дуже і дуже визначальний. І не дарма спочатку закон, а потім останнім питанням дійсно буде поставлено питання, ну, де-факто вотуму довір'я. Бо по-іншому бути не може. Повинен кожен розуміти, що не буде більше цапа відбувайла, на якого можна все звалювати, а потім казати, коаліція не та, зрадники якісь, перебіжчики якісь. Ні, тут відповідальність всіх за долю країни.
Ну, якраз питання в тому, що і прем'єр має тут продемонструвати позицію, про яку він заявляв, коли йшов в уряд, про те, що це уряд, який має виконати всі, всі необхідні кроки. Да, говорилося щось про уряд камікадзе, але щоб не вийшло, раптом з'явився парашут у камікадзе. Тому ніхто не збирається прикладати відповідальність. Ми всі говорили про те, що відповідальність за стан країни є спільною, тому зрозуміло.
Але відрізати парашут теж не дуже чемно в політичній діяльності.
Тому питання в тому, щоб працював уряд. Бюджетні закони обов'язково мають бути проголосовані. Здається, тут уже це стає питанням політичної відповідальності тих сил, які цього не зроблять. Питання допуску, абсолютно точно було сказано, дуже визначених контингентів поліцейських, які мають забезпечити порядок, принаймні на місці падіння літака, так, і контроль, щоб ніхто не заважав в роботі міжнародної комісії, все це має бути проголосовано. І має бути дуже чітка відповідь на те, що відставка прем'єра зараз не на часі.
Ну от, в принципі, ми зрозуміли, яким має бути порядок денний позачергової сесії, в принципі, він відомий. Мені здається, що от сьогодні наші співрозмовники, вони продемонстрували готовність домовлятися по принципових питаннях політики країни і готовність шукати важелі впливу на тих депутатів, які не пов'язані з їхніми фракціями, але від яких також залежить.
Віталій, у хірургів кажуть, вскриття покаже, а у нас голосування покаже.
Так. Ваня покаже. Так, але просто в нас є певне сподівання. Ми, в принципі, щоб зрозуміти, якими є орієнтири найбільших, можна сказати, там, демократичних фракцій у Верховній Раді України, вас запрошували на цей ефір. Бо очевидно, що 31 числа із великим, я би сказав, пересторогами, але і з великими сподіваннями очікують люди, які усвідомлюють, якими є зараз політична ситуація в країні. Я нагадаю, що гостями нашого сьогоднішнього ефіру були народні депутати України Ростислав Павленко, фракція «Удар», Сергій Соболєв, керівник парламентської фракції партії «Батьківщина». І я єдине, що можу їм побажати наприкінці цього ефіру, щоб 31 числа вдалося витягнути країну з болота за вухо, а не заганяти її туди глибше.
Цю програму провів для вас Віталій Портников. Бажаю всього найкращого, шановні слухачі і глядачі.